Да, я слушаю.
Привет, бабуля. Вот с праздником хочу тебя поздравить.
3 месяца не звонила, вспомнила бабушку.
Бабуля, я тебе хотела сказать спасибо за то, что вы сделали. Я тобой очень горжусь.
А я тобой.
С Днем Победы!
Героям слава!
Помним, гордимся, победим.
Ну, от після таких зворушливих роликів все ж таки нагадуємо, що День пам'яті, і ми сьогодні про цю дату розмовляємо. І до нас завітав наш другий гість, це професор УЖНУ, доктор історичних наук Роман Офіцинський. Доброго вам ранку. Ми сьогодні вже трошки навіть поза ефіром сперечалися про те, що чи це все ж таки Велика Вітчизняна, чи це Друга світова, чи це Друга світова, в контексті якої відбувалася і Велика Вітчизняна.
Доброго ранку.
Як правильно, от ви як історик, можете, будь ласка, можливо, сказати свою думку і що ви думаєте з приводу того закону, який прийняла Верховна Рада?
Ну, по-перше, ви озвучили всі версії, які побутують в історографії, бо вважають по-різному.
Угу.
Насправді це не Велика Вітчизняна війна, це радянсько-німецька чи німецько-радянська війна, яка є складовою частиною Другої світової війни. І, власне, сьогодні, 8 травня, у День пам'яті та примирення, відзначають 70-ту річницю завершення Другої світової війни в Європі.
Угу. Так.
Бо вона ще тривала до 2 вересня, коли капітулювала Японія.
Угу. Угу.
Іншими словами, теза про Велику Вітчизняну війну – це тоталітарна ідеологічна машина придумала із кінця червня 41-го року. Взагалі, вітчизняними чи великими вітчизняними прийнято назвати війни в російській традиції, в першу чергу політичній традиції.
Угу.
Великою вітчизняною вони назвали війну з Наполеоном 1812 року.
Наполеоном. Угу.
Ми минулого року відзначали століття Першої світової війни. Так от, російська верхівка називала Першу світову війну Великою вітчизняною війною великими літерами. Тобто перший термін «Велика вітчизняна» був вжитий щодо Першої світової війни. А в кінці червня 41-го року спочатку називали просто вітчизняною, потім Великою вітчизняною і писали з маленьких літер, не з великих, з маленьких.
Угу.
А пізніше, для того, щоб відвернути увагу від свого злочинного реноме, то адепти сталінізму от придумали таку тезу, яку розкрутили про Велику Вітчизняну війну. Вона насправді такою не була, бо вона навпаки поглибила розкол у суспільстві. Мало того, вона виникла чи стала логічним продовженням Другої світової війни внаслідок злочинної змови двох держав – Німеччини та Радянського Союзу 23 серпня 1939 року.
Радянського Союзу.
Що стосується України, чи вона велика вітчизняна? Бо ви розумієте, що таке вітчизну? Вітчизну тоді ототожнювали з радянською владою, і вітчизна не просто термін вживали, а обов'язково вживали соціалістична вітчизна.
Угу.
Не була простої вітчизни, а була лише соціалістична. Тобто це синонім радянської влади. І тому, коли розпочалася німецько-радянська війна, то захищати цю радянську владу Україні, образно кажучи, не було нікому. Ніхто ж не піднявся масово на захист цієї соціалістичної вітчизни. Чому? Тому що ми бачимо цифри 41-го року. В Україні свідомо ухилилися від мобілізації в радянську армію понад 3 мільйони осіб. Ви цифру розумієте? 3 мільйони осіб.
3 мільйони. А скільки було населення боєздатного на той час?
Всього в радянській армії за всю війну воювало 6,5 мільйонів, але переважно були мобілізовані вже в 43-44 роках. Тобто тут було, крім того, ми бачимо, що 90% населення залишилося, вони було індиферентно до радянської влади.
Угу.
Воно з занепокоєнням зустрічало нового агресора, нового загарбника, німецького, але 90% нікуди, лише 10% з центральних і східних столиць евакуювалися. Тобто населенню не спадало на думку полишати чи відступати з радянської армії і так далі.
Угу.
І крім того, ви знаєте, злочини сталінізму, вони перевершували злочини нацизму, навіть при відступі. Адже яка це велика вітчизняна війна, коли в'язнів, політичних в'язнів в тюрмах розстріляли близько 40 тисяч. От порівняємо. В вересні 39-го року розпочалася Друга світова війна.
Так.
І ми знаємо добре з історії українських націоналістів. Їх сотні були у польських тюрмах. Почалася війна німецько-польська, і що їх зробили? А їх просто звільнили.
Угу.
Все, звільнили. Тюремна адміністрація відкрила камери, йдіть куди хочете і все. А тут розпочалася німецько-радянська війна, а їх почали масово в камерах розстрілювати. Це 40 тисяч політичних в'язнів. Я не кажу про ті геноцид 32-33 років або про репресії 33-37 років.
На Галичині?
От в політичних репресіях 33-37 років в Україні, ну, загалом в Радянському Союзі загинуло більше, аніж втратили європейські нації загиблими у роки Другої світової війни.
Угу.
Розумієте? Тобто тут велика вітчизняна – це такий спекулятивний покруч, який не відповідає історичній дійсності. Насправді це є німецько-радянська війна, або, іншими словами, один із театрів військових, політичних театрів Другої світової війни.
Угу. Тоді напрошується наступне питання, чи це День перемоги?
Отак. Ну, по-перше, значить, у 2004 році Генеральна асамблея ООН прийняла таке консенсусне рішення відзначати, не святкувати, а вшановувати чи відзначати два дні. Це 8 травня як День пам'яті та примирення, що й роблять усі цивілізовані країни.
Так. Чи і у нас сьогодні?
І оскільки ще зберігається започаткована радянська традиція Дня Побєди 9 травня, то і цей день відзначати як перемога над нацизмом. Але переважна частина світу відзначає або вшановує 8 травня як День пам'яті та примирення для пошани всіх жертв Другої світової війни. Тут принциповий акцент – всіх жертв, незалежно на боці чиєї армії чи держави загинули.
Угу. Ну так.
Але адже світ був поділений, і Європа. Була Німеччина і мала своїми союзників, яка воювала, ну, поетапно проти Польщі, потім проти Радянського Союзу, потім виникла антигітлерівська коаліція. Тобто це були два військово-політичні блоки, і загинули мільйони людей з обох боків. І ця війна відбулася, це не наша війна, це три покоління тому. Наше завдання вшанувати всіх жертв. Бо, уявіть собі, 30 тисяч закарпатців були мобілізовані у складі угорської армії. Вони виконували обов'язок перед державою. Вони не політична верхівка, вони не відповідальні за цю війну. А що їм було ухилитися, там було покарання. Уявіть собі, якщо зараз хто ухиляється від мобілізації. Ніхто ж не тлумачить правильно, неправильно, прийнято рішення чи ухвалено рішення, треба виконувати, є обов'язок. І тому були люди заручниками. Тобто вони є всі жертви Другої світової війни, і якраз цей день. 9 травня Європа відзначає День Європи, Об'єднаної Європи. Ну, в Радянському Союзі і в теперішній Росії, і в ряді, ну, деяких країнах відзначають 9 травня як такий помпезний День Побєди. Тобто паради, свято і так далі. Хоча ну, це меморіальний день. Меморіальний день треба вшановувати. Це скорботний день. Там не може бути такої великої радості від... І ця, ну, зберігається 9 травня ця традиція, причому дата 9 травня всі добре знають, що це є нонсенс.
Чому? Тому що капітуляція Німеччини була підписана в Реймсі 7 травня, вона набула чинності 8 травня.
Тому що 8 травня.
В Реймсі підписав і представник Радянського Союзу, потім Сталіну заманулося, ну, краще під Берліном підписати і помпезно це обставити, як от провідна роль Радянського Союзу.
Ну, тоталітарна держава.
І вони підписали 8 числа, але там було за середньоєвропейським часом та 43 хвилини вже по московському було 9 травня, і так було вирішено. Причому це 9 травня до 65-го року не було робочим, тобто святковим таким. В 65-му році от вони вирішили от, знову ж таки роздмухати цю тоталітарну велич і постановили, що 9 травня є святковий неробочий день. У всьому світі це робочий день, меморіальний робочий день.
Романе Андрійовичу, деякі все ж таки історики вважають, що Сталін також планував нападати на Німеччину. І ми тут з Тудором в період новин навіть полемікували, адже він, мій колега каже, що Радянський Союз взагалі не був готовий до війни. Яка ваша думка з цього приводу?
Насправді був, є ґрунтовні дослідження, збурив це наукове середовище, і були дуже такі негативні відгуки в Росії. Відомий розвідник радянський, який перейшов на Захід, і українського походження, і під літературним псевдонімом Віктор Суворов підготував ряд видань, де він переконливо довів, що Радянський Союз готувався
Так. Ні, готувався, не був готовий до війни на своїй території.
і мав випередити на, ну, принаймні від 22 червня на 2 тижні раніше.
Угу.
Потім посувалося вже на 2 липня там, і так далі. Іншими словами, готувалася наступальна операція.
Угу.
Тобто в Європу проти Німеччини. І з цього приводу було проведено безліч там конференцій. Серйозно ніхто не зміг спростувати ці аргументи. Бо дислокація військ, озброєнь, там надзвичайно, ну ви зрозумієте, коли серйозне видання і воно дуже аргументовано, а там сотні сторінок, щось аналогічного, окрім того, що це неправда, ніхто іншого не запропонував. Інше, так, справді, така
Ну, а для чого тоді був цей пакт Молотова-Ріббентропа, підписаний 24 серпня 23 серпня 39-го року, щоб перехитрити один одного?
23 серпня. Ну, по-перше, там не перехитрити, а розподілити сфери впливу, бо там важливо не там таємний протокол.
Вони дружили тоді.
Угу.
На той момент, треба було створити, ну, зафіксувати баланс сил і баланс пріоритетів. Радянський Союз претендував на Прибалтику і, приміром, на Молдову, так, і на
На Східну Польщу.
Частину Західну Білорусь, Західну Україну і ряд земель українських, які були в складі Румунії. І вони цей розподіл зробили. От. Що було далі? Він укладений був на 10 років, і зрозуміло, що коли два палії війни, от розв'язують війну, фактично так вийшло, вони щось підписують, то інколи їхні угоди не варті того паперу, що вони підписують. Просто хто в даний момент ситуативно сильніший. Ось, але суть в чому? Суть, які б не були їхні наміри, але цей документ розв'язав Другу світову війну. І тому в всій Європі 23 серпня відзначається на рівні з 8 чи 9 травня.
Угу.
Це є день пам'яті жертв усіх авторитарних і тоталітарних режимів.
Режим.
Тобто ця є також ключовою датою, бо вона розв'язала Другу світову війну, і там чітко очевидні, чи маємо хто винуватий – Німеччина і Радянський Союз. Якщо Німеччина програла і відбувся Нюрнберзький процес, була засуджена політична верхівка, то Радянський Союз виявився зовсім, ну, образно кажучи, змінював саме враження, що то не він, що цей був про ненапад, зовсім не так, його треба розуміти. І 50 років не публікували в Радянському Союзі таємні протоколи. Лише в 89-му році нарешті Радянський Союз визнав, так, ми розв'язали цю війну, ось вам таємні протоколи, ми хотіли забрати ці території і забрали їх.
І забрали, і вони досі під впливом.
Так, і ми завдали таких от жертв, ну, але отак от сталося.
Ну, ви знаєте, от із відкритих джерел, навіть якщо ці цифри правильні, то загиблих нацистів було у 2-2,5 рази менше, ніж радянських солдатів. Це правда чи це неправда?
Да, співвідношення бойових втрат, тобто в німецькій і радянській армії, там у кілька разів, 3-4 рази. Зараз не пригадую точних співвідношень останніх. Бо,
Угу.
чому? Тому що ну, німецьке військове мистецтво переважало радянське. Радянське воювало кількістю, тим більше, що, ну, уявіть собі, якщо лише загороджувальні загони НКВС розстріляли близько мільйона радянських солдатів, які, ну, покидали бою чи передислоковувалися, були загороджувальні загони, вони просто, ну, ніхто ні в чому не розбирався.
В перші роки взагалі людей.
Ось. По-друге, коли в 43-му чи 44-му році мобілізували в Україні так званих чорносвітників, таких просто кидали без одягу в атаку, і німецькі, ну, лише не встигали набої міняти. Тобто це, ну, було масове вбивство.
Тобто за технікою ми, ну, Радянський Союз програвав, взяли кількість.
Або тобто кількістю, тобто людьми ніхто не переймався.
Та не рахували тисячі.
Було таке навіть цинічне висловлювання такого провідного культового радянського воєначальника Жукова, що, ну, русські баби і що нарожають.
На радянську.
А в німців була зовсім інша І ми, до речі, зовсім інший підхід. Я це побачив, коли вивчав, значить, проблеми оборони Закарпаття, в тому числі Закарпаття. Коли тут значить, стояло угрупування Гайнриці, генерал-полковник, один із найбільш талановитих оборонних стратегів Вермахту.
Угу.
І йому фактично його любили солдати, бо вони знали, що він найменшими втратами досягає найвищих результатів. Тобто в нього була ця ціна людського життя, бо солдата підготувати потрібно роки, а втратити можна за мить. А не будь-хто, хто одягне шинель, і це, ну, стає гарматним м'ясом. Тому Радянський Союз на це просто не зважав.
Угу.
У Європі вже тоді цінували людське життя.
І ми це бачимо по братських могилах, до речі. В Європі традиція кожному полеглому встановлювати хрест, білий, мальтійський. Індивідуальна могила, а Радянський Союз братська, там 100, 200, 300, не так важливо. Їх як загалом вшановують. А в Європі кожне індивідуальне життя солдатське, воно цінне, його треба вшанувати. Якщо невідомий, то напишуть невідомий. Але навіть така, чисто на такій символічній рівні ми відчуваємо, ну, різницю.
Угу. Різниці серйозно.
Різницю.
Ну, щодо ветеранів, які все ж таки сприймають це свято як День перемоги, чи можливо для них от розуміння нового, не нового, тому що це після того, як тоталітарна завіса впала, чи вони зможуть сприймати цю історію від цієї Другої світової війни як у всьому світі, чи ні?
Безумовно, бо є окопна війна, окопна правда, тобто ті реальні фронтовики, а є, ну, ті, які десь були задіяні, бо, ну, реальних фронтовиків вже лишилися, можливо, одиниці.
Угу.
І вони, ну, зовсім інша точка зору на ці військові дії. Я ще пригадую з 80-х років, коли я навчався в радянській школі, у нас були зустрічі, і односельчани, і мій дід по батьковій лінії воював, був поранений на Віслі. Вони зовсім інше розказували. І коли їх збирали на 9 травня, дали, ну, там ті фронтові 100 грам, заставляли медалі. Вони, ну, їхня ідеологія, оцей пафос, оце свято зовсім не обходили, образно кажучи.
Угу.
Бо в них враження були зовсім інші. Це реальні фронтовики, які бачили реальну війну, реальних військових командирів і оті всі речі, які, ну, довкола яких не можна навіть святкувати.
Романе Андрійовичу, перед тим, як ми дізнаємося вашу думку з приводу питання, якою все ж була роль України у Другій світовій війні, ми хочемо дізнатися і думку ужгородців. Ми вийшли на вулиці і запитали їх про це. Давайте подивимось.
Велика роль України, хоч каже зараз Росія, що Росія відвоювала війну. Ну, мені здається, що там дуже велика роль українців теж.
Окремо, мабуть, нема, а взагалі вони усі республіки одержали перемогу. Усі разом.
У Другій світовій війні Україна відігравала неоднозначну роль. Україна як була і воювала за фашистську Германію, так само воювала і за себе, і водночас вони воювали за, як кажуть, за росіян зараз, за Совєтський Союз. За українці завжди хотіли незалежності, але водночас Україна була така територія, все життя була, що на ній воювали. Це і Україна відігравала роль м'ясної бойні, де багато людей померло.
Думаю, що найголовніше. Найголовніше, бо перший удар, звичайно, що прийняла Україна і по кількості жертв, і по масштабах, і так далі.
Ну, по-перше, Україна понесла дуже великі втрати у цій війні. А по-друге, ну, знаєте, і роль України можна вважати вирішальною у великій перемозі. Чому? Вона певною мірою стримала ворога, вона його знекровила. Коли він вже дійшов до Москви, він вже був не той, який вступив на землю України. Тому переоцінити роль України у загальній перемозі, там ж потім підключилися і американці, да, і союзні війська, і так далі, неможливо.
Ну, вирішальна, одна з найбільш страждальних країн, ну, яка віддала найбільше, мабуть, життів, це є саме Україна, так як фронт неодноразово проходив як з однієї, так і з іншої сторони через Україну.
Перед тим, як ми прокоментуємо думку ужгородців, ну ось ще нещодавно сказав сам Путін: статистика времен Второй мировой войны свидетельствует, что наибольшие потери понесла именно Российская Федерация, более 70%. Так вважають в Росії, сам президент Росії цю думку озвучив. А українці іншої думки, і взагалі про роль України він сказав колись, але ми не будемо зараз згадувати.
Яка ваша думка з цього приводу?
Яка ваша думка?
Ну, насправді, втрати України 40% від загальносоюзних втрат.
Угу.
Тобто 70 його відсотків складно порахувати, бо є об'єктивні наукові дослідження десятиліттями, тут вже не перепишеш.
Угу.
40%. І через Україну Друга світова війна, вона ж розпочалася 1 вересня для України бомбардуванням Львова, так?
Угу.
Польського Львова німецькими літаками. І три хвилі пройшли. Це в західноукраїнських землях, це вересень 39-го року, а потім вже друга хвиля німецько-радянська війна, червень, з кінця червня 41-го року, і потім так зване звільнення або України 43-44 рік.
Бомбардування Києва. Угу.
Війна тривала в Україні 1225 днів. Загальні втрати не менше 8 мільйонів, в тому числі не менше 3,5 мільйони солдатів. Лише звільнення України образно тривало 700 днів. Загинуло не менше 3,5 мільйона радянських бійців.
2 роки.
Це в Закарпатті найменше їх близько 11 тисяч, а, приміром, в Харківській області 600 тисяч радянських бійців лише в межах однієї області.
Тобто роль України ключова.
Величезних втрат зазнало населення мирне, бо цивільне населення в таких війнах втрати переважають.
Угу.
Тому внесок українців величезний. Не тільки в складі радянської армії, бо лише в складі радянської армії воювало не менше 6 мільйонів українців. Але українці воювали і в інших країнах, в складі інших армій антигітлерівської коаліції, польські 150 тисяч, далі в американські, тобто в США не менше 80 тисяч, 45 тисяч в Канаді, в канадській армії, навіть 5 тисяч у французькій армії воювали.
Угу.
Тобто українців, тобто етнічних українців, це представники української діаспори.
Українців, так? Етнічних.
Тобто внесок України величезний. Що стосується фраз Путіна, то ми повинні сказати, що найбільший внесок у тому, що Радянський Союз вважав себе переможцем, це є внесок американців. Бо є незаперечні цифри, що половину всього продовольства, яка спожила радянська армія, ну, червона тоді, робітничо-селянська червона, як вона називалася, радянська армія протягом Другої світової війни, половину продовольства – це американське.
Угу.
А по видах зброї, там величезна специфікація по ленд-лізу. Радянський Союз врятували Сполучені Штати Америки своєю програмою ленд-лізу. Уявіть собі, ну не було б того половину продовольства, де би була половина армії? Бо вони ж воювали не числом, воювали, тобто числом, а не вмінням.
Угу.
Тобто тут треба дуже спокійно і розважливо ставитися до таких пропагандистських заяв, до такого куражу, бо це кураж, який не має нічого із історичними реальностями.
Угу.
А наша у такий меморіальний день подивитися правдивими очима на події з метою того, щоб не тільки встановити об'єктивну істину, а щоб наше покоління ніколи з таким не мало справи, такою трагедією.
Угу. Ну, відразу ж напрошується питання про роль закарпатців. Ну, якщо ми зачепили Україну, то наша область теж відіграла суттєву роль, тому що, ну, ці історії про те, що дід спочатку був мобілізований в угорську армію, потім втік, потім його забрали радянські, потім він знову втік, потім його знову забрали в якусь іншу армію. Ці історії для Закарпаття це не міф.
І у нас є 2 хвилинки.
Типовим.
Угу.
Я типовим. Ну, справді, щодо Закарпаття, вважається, що прелюдією Другої світової війни була окупація, анексія Карпатської України. Оце прелюдія війни. Що стосується закарпатців, справді вони воювали в різних арміях.
І найбільше в угорській армії. І, на жаль, ну, радянська традиція от того святкування гучного Дня Побєди привела до того, що ми забули про жертв війни, які загинули в складі угорської армії. І лише в одному селі Колочави спорудили вже два монументи. Один пам'яті радянських і чехословацьких солдатів, тобто закарпатці, які воювали в радянській і чехословацькій армії, їх 53 загинуло, і ті, які воювали в угорській, 39.
Угу.
Майже, ну, трошки менше, ну, майже однакові цифри, так, загиблих.
Угу.
І тому, коли ми говоримо про Закарпаття, про нас, то ми повинні вшановувати і пам'ятати всіх жертв. Тобто всіх солдатів, які воювали, де б вони не воювали. Ось.
На якій стороні? Да.
На якій стороні. А Закарпаття відіграло важливу роль на завершальному етапі, бо в листопаді було звільнено Закарпаття, і воно війшло до складу радянської України в складі Радянського Союзу. Тут є окрема тема для
Дискусії.
І ми ще про це обов'язково поговоримо <laughs> іншим разом.
розмови. Так.
Щиро ми вам дякуємо за те, що ви до нас завітали. На превеликий жаль, час на нашу розмову вичерпаний. Я нагадаю, що у гостях у нас був Роман Офіцинський, доктор історичних наук, та також професор Ужгородського національного університету. Наш ранок продовжується. Будьте з нами.